Редуктор Gas АТ 07 мод до 100 кінських сил. Виробник Томасето Італія, торгова марка Green Gas. Редуктор Green ат AT07 Мод це двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та його переведення в парову фазу. Редуктор Грінгас А 07 мод призначений для монтажу газоболонного обладнання 2 та 3 покоління на автомобілі з двигунами потужністю до 100 кінських сил. Редуктор Грінгаз моделі АТ07, виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невелику вагу та компактні габарити, що значно полегшує вибір місця для монтажу. Вхід в редуктор діаметр 6 мм, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід з редуктора діаметр 20 Оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу і гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камери обігріву через стосольні штуцери діаметр 16 мм. В комплекті кронштейн кріплення редуктора. Болти, шайби, гайки, гайка прорізна М101, ніпель діаметр 6 мм. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.